Друзі, всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадро Гараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. двадцять третій рік, кінець січня, на дворі два-три градуси морозу, значить, ми працюємо. Відосик буде про доставку цього квадроцикла. Називається він Rato двісті Premium. Якщо ти потрапив на це відео випадково, якщо ти потрапив на мій YouTube канал випадково, рекомендую тобі перейти на головну сторінку мого каналу і ознайомитись з іншим контентом. Я з дві тисячі шістнадцятого року займаюсь прокатом квадроциклів. Я в прокаті використовував різні моделі квадроциклів, я перевірив всі ці квадроцикли в тяжких умовах. От, я знаю про всі їхні слабкі місця. І, власне кажучи, на протязі шести років я знімаю, друзяки, для вас відео про квадроцикли. Тому переходьте, дивіться, сподіваюсь, вам буде цікаво. Ну а зараз трошки розкажу про те, що ми продали сьогодні, і про те, що ми будемо доставляти на Київщину, Вишгородський район. Хто не бачив обзор на квадроцикл Rato, рекомендую знову ж таки перейти на головну сторінку каналу і подивитись відосик. Ви зрозумієте, що це за техніка. Техніка взагалі дуже крута, дуже конкурентна і в співвідношенні своєї ціни та якості, ну, вона в топі, просто в топі. Значить, веземо ми квадрик, який повністю підготовлений до експлуатації. Значить, він повністю обслужений, він допрацьований, протягнутий, відрегульований, промазаний, ну і так далі. Замінено масло, обслужено повітряного фільтра в новому квадроциклі. Значить, допрацьована проводка. В принципі, проводка тут, напевне, одна з найякісніших серед інших квадроциклів. Тут, в принципі, роботи по проводці майже немає, але є якісь дрібнички, на які варто звернути увагу. Власне кажучи, ми то все зробили. Значить, відрегульовано тут і розвал, і сходження. Тут е, колеса стояли, ну, ліве колесо дивилось ліворуч, праве праворуч. А оце колесо, виходить, ліве, воно ще було у нас отак завалено. Ну, за допомогою рульових тяг ми відрегулювали сходження, за допомогою регульованої шарової опори верхньої, ось вона, за допомогою цих двох гвинтів ми відрегулювали розвал лівого колеса. Тепер квадроцикл буде їхати рівненько, чотенько, його не буде кидати по сторонах, рулитись він буде правильно. Значить, е- залишилось мені зробити що? Залишилось мені єдине по цьому квадроциклу — це зашприцювати, е, значить, елементи підвіски. Е, значить, я вже замінив Всі прес-тавотниці, ось вони, ось на кожному рычагу, вгорі і внизу, значить, я їх уже замінив. Навіщо їх замінювати? У мене є окреме відео, чому їх міняю я, я це поясню. Кому цікаво, перейдіть на головну сторінку каналу і подивіться окреме відео, значить, по цих тавотницях. Ось тавотничка, яка у нас для промазування заднього маятника, заднього рычага. От, і залишилось мені так само зашприцювати підшипники задньої осі. Виробник потурбувався про те, щоб квадроцикл служив, от, і зробив їх обслуговуваними. От, у всьому іншому, значить, е, квадроцикл уваги не вимагає, тому що уваги він отримав чималенько. Два дні я провів, значить, з цим красенням. Зараз він хоче тільки кататись. А, знаєте, ще що забув? Фаркоп. Фаркоп я не встановив. Отут зараз на задній підвісці буде встановлено заводський фаркоп. Я його одразу не встановлюю, бо декому він не потрібен. Значить, я його просто віддаю в комплекті. Значить, та і все. Дуже крутий квадрик. Жалко, що наразі вони в Україні закінчились. Може, десь в регіонах вони є, але навіть на складі у імпортера їх немає. Коли їх завезуть, невідомо. Власне кажучи, ми продаємо останній. Можливо, можливо, якщо хтось захоче такий квадрик, можливо, ми зможемо десь його, так скажімо, виманити, перекупити в ексклюзивному порядку, так скажімо, забрати десь його на якомусь регіональному складі і під клієнта зробити доставку, збірку і підготовку такого квадроциклу, якщо ви хочете саме квадроцикл Rato. Бо це реально останній квадрик. Значить, Linhai там трьохсоточки, сто п'ятдесяточки, вони є в наявності, з цим проблем немає. От, п'ятсот п'ятдесятих, п'ятсот п'ятдесят також закінчилися. Це у нас там стоїть два квадрика. Один із них ми маємо на днях вести на Дніпропетровщину, і, в принципі, вони також закінчились. Ну, коротше кажучи, кого що цікавить, значить, звертайтеся, спробуємо допомогти щось підібрати, проконсультувати, порадити і допомогти розібратись. Бо досвід в квадротемі шість років. шість років прокату. шість років ми пробували самі різні квадрики, самі різні. <laughs> От. Доки не розібрались в цьому питанні, і тепер ми знаємо, що варто купувати, а що ні, що працює, а що ні, що якісне, а що ні. Як відрізнити заводську техніку від тієї, яку в гаражі зібрали. Якщо тобі цікаво, звертайся. Контакти отут на екрані, або всі контакти будуть в описі під цим відео.
Так, ну а я шприцую підвіску, встановлюю фаркоп і заганяю квадроцикл в машину. Завтра зранку буду стартувати, значить, Вишгородський район. Сьогодні приїжджали люди, залишили за нього задаток. От, тому сьогодні треба, значить, зробити його повністю, бо завтра вже на ньому будуть кататись. Всім доброго дня, друзі! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні буде відосик про доставку квадроцикла Rato двісті Premium, Вишгородський район Київської області. От. Квадроцикл веземо повністю підготовлений до експлуатації, він допрацьований нами по всім канонам, правильно та якісно зібраний, протягнутий та промазаний кожен гвинт, кожна гаєчка, зашприцьовані елементи підвіски. На квадроциклі було відрегульовано розвал і сходження, бо передні колеса у нього дивились в різні сторони, ліве вліво, праве колесо дивились вправо, і окрім того, ліве переднє колесо ще в нього було завалено отак. Значить, у цього квадроцикла верхні шарові опори регульовані, тобто за допомогою шарових опор ми відрегулювали розвал, а за допомогою рульових тяг відрегулювали сходження. Ну, коротше кажучи, замінили масло в двигуні, обслужили повітряний фільтр, замінили елемент, посадили фільтр-бокс на герметик, ну і так далі. Зробили комплекс підготовчих робіт по введенню цього квадроцикла в експлуатацію і в повному обсязі провели нульове Т О. Тепер ми веземо цей квадроцикл і будемо передавати новому власнику. І ця техніка повністю, повністю боєготовна, готова до експлуатації, готова до обкатки. Отакий комплекс робіт гарантовано збереже ресурс будь-якого квадроцикла. Для тих, хто потрапив на це відео випадково, друзяки, я з дві тисячі шістнадцятого року займаюсь прокатом квадроциклів. В прокаті ми використовували самі різні моделі. Ми перевірили ці квадроцикли <laughs> в дуже складних умовах. Ми знаємо про них все. Ми знаємо про них все. Ну і з дві тисячі шістнадцятого року, власне кажучи, я знімаю відеозвіти про різні квадроцикли, про їх поломки, особливості експлуатації, слабкі місця. І ділюсь досвідом, як я добився того, щоб квадроцикли служили і не ламались. Для комерційного використання це дуже важливий показник.
Відсутність поломок і відсутність сходів з маршруту. Бо е, кожен раз, якби клієнт сидів на квадроциклі, а квадроцикл ламався, то такий бізнес обречений, як то кажуть, на провал. Е, останні три чи чотири роки ми вже добились того, що у нас не було поломок і сходів з маршруту взагалі. У нас були тільки планові роботи, тобто планове обслуговування і планові ремонти. Щотижня ми проводили діагностику, огляди всіх квадроциклів і, відповідно, робили техогляд. І після цих щотижневих оглядів, якщо ми знаходили якісь неполадки, наприклад, якийсь підшипничок чи рульовий наконечник, е, значить, який має люфт там чи ще щось, що вимагає заміну, ми планували собі цей ремонт. Тобто на наступний тиждень ми знімали цей квадроцикл з прокату і просто ставили його на сервіс. Ми не чекали, доки <laughs> щось відпаде на ходу, зламається і так далі. Ми робили, значить, всі обслуговування і ремонти планово. Ну, власне кажучи, цими всіми лайфхаками я ділюсь на своєму YouTube каналі, тому переходьте на головну сторінку каналу, там, ну, майже двісті відео вже про різні квадроцикли, про їхні особливості. Є відеоогляди, де я розказую про слабкі і сильні сторони різних моделей. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Так, ну а ми зараз заскочимо на миєчку, я помию автобус, бо морозець з'явився, все попідсихало, а машина в мене грязна. От, помию машину і стартую з Переяслава на Вишгород. Так, з приводу замовлень квадроциклів, контакти будуть десь отут або отут. Я завжди розміщаю посилання на наш сайт. Ну і завжди в описі під відео. Нажміть кнопочку, там можна розгорнути, і там і наш сайт, і Інстаграм, Фейсбук, мій особистий Інстаграм, Фейсбук. Підписуйтесь, будемо, будемо слідкувати один за одним, будемо товаришувати. Є дуже круті квадроцикли з Китаю, як, наприклад, квадроцикл Rato. Можете подивитись на нього повний відеоогляд на моїй головній сторінці каналу. Але, друзяки, треба знати, що техніку ще потрібно додатково підготувати до експлуатації і обслужити, щоб вона служила без проблем. Про це ніхто не розповідає, і ви про це не знаєте, тому що ви, друзяки, не читаєте інструкцію з експлуатації, на жаль. А я вже все це знаю, тому, купуючи квадрик, вам треба буде трошечки витратити часу і коштів для того, щоб підготувати його. Інакше він у вас не служитиме. Неважливо, це Yamaha, Kawasaki, Чи це техніка з Китаю, то потрібно зробити. Е, чим відрізняється техніка з Китаю від брендової техніки Японія, Америка? Е, тому що у брендової техніки, так скажімо, вже розвинуті дилерські мережі, вже розвинуті сервісні центри. І е, зачасту, коли, коли ви купляєте там нову Yamaha, Honda, Polaris там, чи B R P, е, у цих квадроциклів вже в повному обсязі проведено сервіс. Тобто зроблений весь комплекс необхідних робіт: регулювань, обслуговувань, замін, замін масел, ну і так далі. От. У техніки ж з Китаю, ну, Rato дуже крута техніка, топовий завод, топової якості, топового виконання, але дилерська мережа і сам сервіс по цих квадроциклах ще не розвинені. Тому підготовка квадроцикла до експлуатації, введення його в експлуатацію, обслуговування і підготовка квадроцикла до покатушок – це тільки ваша відповідальність. Тому, тому, друзяки, беріть це до уваги, користуйтеся. Особисто я це все пройшов, і я знаю, що наскільки якісно і відповідально ти підготуєш квадроцикл до експлуатації, наскільки надійним, безвідмовним він буде в твоєму, в твоїй експлуатації. Вимкнув запис, бо вже почала працювати мийка, почала шуміти. Значить, чисто із власного досвіду, друзі, отака вам інформація. Якщо не обслужити, не протягнути, не підготувати, не промазати підвіску, то вона служить півтори-дві тисячі кілометрів. Далі все, ну, просто розйобується, значить, починаються люфти, клацання і стуки. Значить, елементарна річ, ну, промажте її, прошприцуй, протягни, відрегулюй. Підвіска ходить п'ять, шість, сім тисяч і не вимагає ніякої уваги. Просто, да, двигун. Якщо в двигуні не замінити одразу масло, да, друзяки, в новому квадроциклі треба міняти масло. Чому це треба робити? У мене є десяток окремих відео по кожній моделі, перейдіть, подивіться. Якщо ти не замінив масло в двигуні, то двигун також ходить півтори-дві, там, ну може до трьох тисяч кілометрів він доїздить, але буде диміти, буде жерти масло, він буде погано запускатись, у нього будуть плавати холості оберти, буде погана тяга і так далі. Тому обов'язково під час збірки квадроцикла на новому квадроциклі перед обкаткою треба замінити масло в двигуні. Про повітряний фільтр, друзі, Дуже багато в мене відео, я пояснював вже це неодноразово, але якщо за ним не слідкувати і якщо на новому квадріку не обслужити повітряний фільтр, то ваш двигун також помре швидко, півтори-дві, там, ну, до трьох тисяч кілометрів в кращому випадку він доїздить. І також почне диміти, жерти масло і так далі. Тому, якщо ви зробите оцей базовий комплекс робіт підготовчих, нульове Т О, підготовка квадроцикла до експлуатації, то ваш квадроцикл сто відсотків служитиме набагато довше, ніж ті квадроцикли, які не підготовлені, ніж квадроцикл вашого сусіда, друга чи знайомого. Е, безліч, безліч різних міфів і легенд ходить інтернетом про те, що квадроцикли з Китаю ненадійні, вони швидко ламаються <laughs> і так далі. Але все це відбувається абсолютно тільки через відсутність знань і досвіду у тих людей, які продають ці квадроцикли вам, і відповідно у вас, бо ви також не маєте цього досвіду. А я цим досвідом з вами ділюсь, тому користуйтеся. Отакий крутезний підготовлений квадроцикл ми веземо Артему під Вишгород. Значить, якщо вийде засняти момент передачі, я засніму, а якщо ні, ну то отакий буде е, коротенький відосик про передачу. Значить, е, власник уже приїжджав вчора, він квадроцикл бачив, дивився, він залишив за нього завдаток. От, е, тому історія отака. Історія про доставку і трошечки історія про квадроцикли, про їх продаж і підготовку. Сподіваюсь, ця інформація вам буде корисною. Я вже проїхав Київ, проїхав Вишгород, вже зустрівся з новим власником квадроциклу, він веде мене додому. Так співпало, що ми з ними разом проїжджали Вишгород і разом їдемо до них додому. Е, ну і добре, мені покажуть дорогу. До речі, місця шикарні. Тут ми з дружиною на двадцять другий рік собі в плани писали придбати участочок десь тут під будівлю, під будівлю нашого будиночка. Але росіяни-підари трошки зіпсували наші плани. двадцять другий, двадцять третій рік. Сподіваюсь, в двадцять четвертому році вже буде війна закінчена, ми їх всіх роз'їбемо і ми зможемо мирно жити і процвітати. І зможемо таки придбати десь діляночку в цих шикарних місцях. Ліса, поля, Київське море, Десна, просто прелість.
Друзі, ми приїхали. Новий власник квадроцикла, як ви бачите, займається сонцем. На правах реклами. Кому що потрібно, звертайтеся. Бачите, у нього дах повністю весь в сонячних панелей. Така двіжуха. Так.
Що робити? Не заважати?
Нічого, спостерігайте.
<laughs> Не заважати.
Так. Так. Опачки.
Як тут і був?
Готово, а?
Як тут і був.
Практично. Новенький, свіженький, ваше все нове тут вписується ідеально.
Ну, я ж не казав, і місцевість тут. Ну, як тут без квадриків?
Блін, та ми хотіли, я вам казав, що в мене товариш тут будинок купив в цьому районі, ми хотіли, планували діляночку купити. На двадцять другий рік у нас написано все було прям з дружиною.
А у нас тут якраз двадцять п'ять соток.
Продається?
Та щось не хоче продавати. Ми вже так теж подивляємося на них. Було б, ну, було б багато. Там п'ятдесят соток, це ж.
Ну да, щось садочок якийсь висадить, да?
А, садочок, для цього дачі.
У вас ще окремо дача є.
Да, далі ще двадцять кілометрів. <laughs>
Е, гвинти ось, якщо треба, поставити.
Ага.
Але, якщо чесно, двоє дорослих, коли сидить, то спинка трошки, ну, заважає відхилитись назад, вона стоїть вертикально і займає місце.
Ага.
Ну, спробуйте прикрути.
Ну, у нас двоє, двоє дорослих, на, як один дорослий.
Да, ви, в принципі, ви, в принципі, такі спортивні з дружиною.
Ага.
Значить, це зеркала.
О, це, да.
Якщо треба, можемо...
Ну, просто бл-бл-бл, і все.
Да, да.
А це у нас для чого?
Оце ж для зеркал.
А це?
Ну, це штатне кріплення, на кріпленні додатково є. Е, вони універсальні, тобто.
А, для чогось.
Е, для зеркал також.
А, теж для і це, і це.
Да, да, але, але тут різьба, я бачу. Тут, напевно, на вісім, тут на десять.
Менше. Ага. А, ну добре.
Не, не, не принципово.
О, акумулятор.
Акумулятор, давай я тобі покажу, да. <laughs>
Да, це ж.
Значить.
Та його. Стоп, стоп, де це було?
А зараз ми знімемо сидіння, ти все побачиш.
А я це покажу поки що.
Дивись, який тут язичок.
Ага.
Потягнув, відкрилось.
Ага, супер.
Все елементарно.
Його краще знімати, мабуть, якщо він буде стояти.
В принципі, перші морози покажуть. <laughs> Е, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Є техніка, в якої роками, там два-три роки, значить, акумулятори служать, в будь-який мороз тирк, завелось і все.
Угу.
А якщо він, ну, з заводу там слабенький, чи бракований, чи щось не так зроблено, то воно в перший мороз уже не буде крутити.
Угу. Так, ну то в мене доступ до акумуляторів є. <laughs> Ага, чудово.
<laughs> Да, да.
Нічого сюди. А ні, ничка якась є.
А щось можна покласти за необхідності. Отак.
Ну, крутяк. Крутяк, крутяк, крутяк.
Да. Так. Прогрівають. Напевно, зараз буде тест-драйв. Мене напоїли кавою. Я стартую додому. Ну, а кому треба, Enertime, воно телефон. Люди професійно займаються сонцем. Будинок власний повністю завішаний сонячними панелями, тераса вся зашита сонячними панелями, ну і так далі. От, ну а ми повертаємося додому, люди задоволені, завтра у чоловіка день народження. Я так розумію, вже святкувати, точніше обмивати квадроцикл почнуть сьогодні, а завтра, а завтра будуть святкувати день народження повноцінно. Отака двіжуха. Ага! Якщо ви думали, що історія з доставкою скінчилась, то ні. Я доїхав в Київ на московське місто, мені дзвонить власник квадроцикла. Вгадайте, що? Спідометр не працює. Зараз гляну, їду, може десь якийсь конектор був не, не щільно е, застібнутий, та може все запрацює, а якщо ні, то відвеземо до нашого перевіреного майстра С Т О Мотофікс на Мінському масиві, він швиденько гляне. Є, звісно, варіант в офіційний сервіс, але е, офіційний сервіс працює для цієї техніки, е, але це може бути довго. Доки розглянуть його, доки подивляться, доки діагностують і так далі. Коротше, спробуємо все вирішити сьогодні, бо все ж таки покупочка, так скажімо, не дешева, ще плюс завтра у людини день народження. Ну, щоб все було чітко, щоб людина була задоволена. Спробуємо, значить, е- Задовольнити потребу клієнта. Все має працювати. Все має працювати, тому я повертаюсь. Що буде далі, ви дізнаєтесь скоро. На жаль, друзі, цікавого продовження історії не буде. Я вчора ввечері встановлював фаркоп. І, напевно, коли встановлював фаркоп, то висмикнув провід із роз'єму. Провід датчика швидкості. Датчик швидкості там стоїть на задній осі. І, напевно, коли ставив фаркопчик, якось смикнув за той провід і, і роз'єднався. Там є роз'єм такий, фішечка така, і просто фішечка роз'єдналась. Е, я глянув, під'єднав фішечку, і спідометр запрацював. Отака двіжуха. А я вже зібрався забирати квадрик, вести до Діми на сервіс, але доведеться до Діми взяти якийсь, якийсь тортик, тепер печеньки, просто так заїхати в гості, попити чаю. От. Ну, власне кажучи, сподіваюсь, історія вам цікава. Кому потрібна інформація по сонцю, допомога по встановленню, по підбору, консультація, контакти ви бачили, промотуйте назад. Значить, я думаю, що вам допоможуть. Кажіть, що ви з каналу Квадро Гараж від Руслана. Я думаю, що людині буде приємно. Він, як і я, любить сарафан, у нього також більшість клієнтів. Він каже, реклами майже немає ніякої. Каже, клієнтів черпаємо від інших клієнтів. Встановили установку, все, людям все подобається, все. Вони розказали всім знайомим, колегам, співробітникам, сусідам. Каже, все, ми маємо клієнтів. Ну, приблизно так само, як у мене. У мене, по суті, ні сайт не працює, нічого, ні в інстаграмі я не веду, ні постів ніяких. Тобто, також сарафан. Люди задоволені, людям подобається те, що я роблю. Відповідно, вони якби самі підтримують мій бренд і він потрошечку просувається. Е, так, ну що, з вами був Руслан, це Квадро Гараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. п'ятнадцята п'ятдесят шість, на дворі вже сіріє, сміркається, а я повертаюсь додому.